Вітати,
Нещодавно своє професійне свято відзначили аграрії, і це дуже гарний привід подякувати їм за невтомну хліборобську працю.
подякувати вам за вашу роботу, тому що на сьогоднішній день такий складний час, під час війни ви займаєтеся своєю роботою.
Отож, тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, звертаючись до них, зазначив, що здатність аграріїв працювати в умовах війни та невизначеності, стійкість та націленість на досягнення найкращих результатів дарує нам віру в майбутнє.
Ми тільки що з вами говорили, що ціни не такі, які треба, міндобрива не такі ціни на міндобрива, які треба, ціни на зерно неправильні. Ну, ви молодці, що ви тримаєтеся, що ви не закинули цю роботу, що подякувати вам за вашу роботу, тому що на сьогоднішній день такий складний час під час війни.
Ваш внесок у сталість економіки і добробут нашої громади, сказав він, важко переоцінити.
Ви молодці, що ви тримаєтеся.
Олег Богданович додав, що вдячний усім, хто працює в сільському господарстві нашої громади, за стійкість, за підтримку армії, за людяність, за самовіддану багаторічну працю на благо громади. Перед вами постійно постають нові виклики, проте я переконаний, що такі досвідчені та працьовиті люди, як ви, з ними впораються.
Шановні працівники сільського господарства, хочу привітати вас з вашим святом. Воно було вчора.
Отож, високо оцінюючи сільськогосподарську працю, за вагомий особистий внесок в розвиток агропромислового комплексу Подільської міської територіальної громади, плідну працю та високий професіоналізм, з нагоди Дня працівників сільського господарства кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами.
Вітання. Дякую за роботу. Дякую вам.
Доєдналась до щирих привітань аграріїв і староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко.
Ви саме ті люди, які вкладаєте е, свою душу в ту нашу землю для того, аби нагодувати е, всю країну в цілому. Дуже вам вдячна за те, що ви робите. Е, Бажаю вам, щоб е, у вас все в сім'ях було добре, щоб вас е, кохали, щоб вас чекали, щоб всі ваші рідні були е, здорові, щоб у вас все завжди було хорошо.
Приємно, приємно, що не забули нас, що такий день нас поздравили. Дякую.
Як ви вважаєте, чому ваша праця, вона завжди важлива, завжди потрібна, а особливо в період воєнного стану? Чому вона така важлива?
Бо ми, напевно, кормимо всіх, кормимо світ. Від нас е, залежить багато. Якщо нас не стане, буде важко, важко всім.
Я знаю, що всі ви підтримуєте Збройні Сили України, постійно допомагаєте.
Мы по максимуму стараемся выложиться на все сто процентов, помогаем как можем, всячески. И материально, и финансово постоянно реагируем на все просьбы.
Що для вас зараз найголовніше?
Быстрее одержать победу, чтобы война закончилась.
Тож саме заради цього працюють сьогодні всі українці, в тому числі і аграрії. Тому бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, родючих полів і щедрого врожаю. Нехай ваша праця приносить радість і благополуччя вам особисто та нашому спільному дому Україні. Зі святом!
Слава Україні! Героям слава!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.
М'ясо, сало, ковбаса, ну все, що